Чотири, п'ять, шість,
Не озирайся, це проти правил.
одинадцять, тринадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Йду шукати. Де ви? Може, тут? Знайшла.
Я остання, я остання.
Ні. Оближ, ти ще виграєш. Добре?
Дев'ятнадцять, двадцять. Йду шукати.
Іду шукати. Ні. Не хочу. Не серце, ти не так часто програвав. Гаразд, ти завжди програвав.
Так не можна гратись. Зупинимо його гикавку.
Придумала. Роби, як бабуся. Від гикавки вона затримує дихання ось так. Ах!
Цей засіб кращий. Скибка лимона.
Попий головою вниз. Ні. А вже ж, придумала! Гикавка – це жах, але не бійся, ми її позбудемось. Час для гри. Хутко, пандаранець. Кіхті, зуби, голос монстра.
Пушок. Що? Я не пушок, я монстр. Пушок.
Ти мав злякатися і не гикати.
Бійся. Бу.
Бу! Нас ніхто не злякається. А!
Тобі стане краще. Ми проженемо цю гикавку.
Я знаю, що з нами не так. Як роблять справжні актори. Готова? Один, два і...
Бу, бу. Мені щось підказує, ми недостатньо страшні.
Така робота акторів. Вчися та грай. І станеш майстром страху.
Клео. А. Гикавка.
А, там монстр!
Це я.
Це був ти?
Найкращий у світі монстр. У тебе досі гикавка. Не бійся, ми її позбудемось. Бути монстром клас.
<laughs>
Бу. Так класно бути монстром.
Та ми все одно не позбавились гикавки. Чекайте, це гик була Рамона?
То це була Рамона? Рамона. Ти надурив нас.
І ми все ж таки вилікували гикавку.
Кукін заразив тебе.
Ні. О.
Монстр. Монстри все на світі можуть. А знаєте, що найкраще? Я знаю, ким хочу стати. Монстром.
Ні, ні, ні.
Пограєш в пінг-понг з нами?
Ми граємо парами. Звісно, та я не можу знайти свою книгу. Вона має бути десь тут.
Добре, приходь гратись пізніше, ми розігріємось.
А! Діно!
Нумо, Тете, допоможи мені. Тете? Можна зелений олівець, Тете? Так, юху, супер! Ху! Це, мабуть, найцікавіше Діно в світі.
Ні, Діно мій, тільки я граюся з ним.
Діно? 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 Діно, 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 Діно.
Добре, але дбай про нього. Де Діно? О, ні!
Що таке?
Він зарив Діно! Катастрофа! Я ніколи не гратимуся з ним знов.
А вже ж! Придумала! Час до гри! Хутко, пандаранець! Лопати, кірки, щітки. Розкопаємо сад і знайдемо динозавра.
Але багато ж копати.
Оближ, це буде весело.
Це... це...
Не Діно.
Ні! Це зуб справжнього динозавра.
Та ти що?
Правда?
Він точно такий, як у моїх книгах.
Та він був здоровий.
Судячи з розміру цього, я б сказав, що не такий вже й здоровий.
Чекайте, а якщо це піратський зуб?
Це нісенітниці.
Може, він належав маленькому милому зайчику?
Ви розумієте, що в нашому дворі може бути похований динозавр?
О, точно!
Ого, це точно щось.
Гей!
Точно. Як це? Ну, приблизно.
Це може бути стегозавр чи велоцираптор.
Продовжуємо розкопки. Шукаємо класні рештки.
О, о, о. Ах, ах.
Вдалося!
Клас!
Динозавр! А це не Діно?
О, Діно!
Не тільки ми у захваті.
Діно! Мені було так весело, я забув про тебе.
Класний день! І тепер я знаю, ким буду, коли виросту. Палеонтологом.
Ми тут. Не впіймаєш, не впіймаєш.
О!
<laughs>
Гра!
Так.
Бу!
Ай!
Ти не втечеш. Хм. <laughs> Я не квітка.
<laughs>
А?
Угу, угу.
Ага. А?
Більше. Отак.
А. Хм. А. А? О-оу, Кукін, ти трохи перейшов межу. Хм. А вже ж придумала! Час для гри. Хутко, пандаранець. Валик, маска, подовжувач. Ми пофарбуємо будинок. Малярі. Готові?
Так.
Так.
До роботи!
Так.
Так.
<laughs> Спокійно, я дуже висока.
Дістану, дістану. Е?
Розступіться. Оу, о, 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 я й до місяця дострибну.
Е, почекайте.
Пелусін! Пелусін!
Так.
Ура! Пелусін! Пелусін! Пелусін!
А? Ой-ой.
А?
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 Е? А, я цілий. Хм. Чистий.
Так, і білий.
Ох, нудно. Хм. Е, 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 е. Але Кукін, оце крута ідея.
Мерщій!
Будинок як білий аркуш. Так.
Бути маляром клас.
Ем. Хм. Хм. Хм.
Ха-ха! А, а, а. Ох. Так.
Краса!
Який гарний.
Круто!
Це шедевр.
М.
Тепер наш дім на дереві.
Так, просто клас. І я знаю, ким буду, коли виросту. Маляром. <laughs>
А?
Гей!
آه. مم.
Це буде цікавий день.
اليوم كبير أمامنا، دع البطولة تبدأ الآن.
Влаштуємо чемпіонат. Так, нарешті.
أفضل، أخيراً.
سنلعب كرة القدم الطائرة، أي سنستخدم أقدامنا.
Футволейбол. Це як пляжний волейбол, тільки ногами.
Що за слово?
ماذا لا؟
Це буде волейболет.
ستكون كرة الطائرة مع الباليه وسأفوز.
Тож я виграю.
بالأقدام.
Футволейбол.
مع الباليه.
Волейболет.
بالأقدام.
Футволейбол.
مع الباليه.
Футво...
بالأقدام.
Все.
توقفا.
Може, пограємо у звичайний волейбол?
لم لا نلعب كرة الطائرة العادية؟ الفريق الوردي سيفوز.
Добре, виграють рожеві.
نحن الفريق الوردي.
Рожеві це ми.
Ні за що, бо виграємо ми.
من يهتم؟ نحن من سيفوز.
А, віддай!
آه، ابتعد.
Звідки тут бляшанка?
لما هذه هنا؟
Брудно.
أوساخ.
Бруд.
أعطني.
О.
لا
Ні, тільки не це.
لا، ليس هكذا.
Годі.
أه؟
Море викидає речі назад?
البحر يرجع إلينا الأكياس.
Не зовсім.
ليست الأشياء، إنما يرجع الأوساخ.
Тільки наше з вами сміття.
كوكين، كف عن رمي الأوساخ.
Кукін, негайно припини. Ми засмічуємо море.
نحن نلوث منزله.
Ките, вибач.
عذرا أيها الحوت.
Вибач.
أعتذر. الكرة.
М'ячик. А вже ж, придумала!
بالتأكيد هذا الحل.
Так. М'ячик пробитий.
لا تقلقوا يا رفاق، سوف نصلح الكرة معا.
Та ми це виправимо.
إنه وقت اللعب.
Час для гри. Швидко, пандаранець.
بسرعة، الحقيبة، قفازات، ذراع، مكنسة.
Рукавички, відро, затискач.
سنصبح فريق إعادة التدوير.
Тепер ми з вами переробники. І ми зберемо все сміття і переробимо його на м'ячик.
اسمعوا، سنجمع جميع القمامة ونصنع أفضل كرة أعيد تدويرها.
ماذا؟
Що?
لا يمكنني إعادة التدوير وأن أكون براقة.
Невже не можна гламурно боротися зі сміттям?
هذا منزل صديقنا الحوت،
Це дім мого друга кита. І він буде чистий.
يجب أن ننظفه.
أجل.
من يلمس العلم أولا يفوز.
Перший біля прапорця виграє.
Перший біля прапорця і хто збере найбільше сміття.
أول من يلمسه ويجمع الكثير من القمامة. جاهز؟
Два, один.
استعد، انطلق.
Я виграв.
لقد فزت، هزمتك.
Отак.
Треба порівняти пакети для сміття.
علينا مقارنة أكياس القمامة.
Ми справді зібрали менше, ніж ви, і це означає, що ви
لم نجمع القمامة بقدرك، هذا يعني أنكما الأبطال.
الأبطال.
نحن الأبطال.
الأبطال.
انتظروا، نحن لم ننتهي بعد.
Ми ще не закінчили.
هذه الأمواج لا تجلب الرغوة، بل تجلب البلاستيك.
У воді замість морської піни плаває пластик.
كيف سننظف البحر؟
Як його звідти дістати?
Хм, от халепа, проте є ідея.
معك حق، لكن لدي فكرة. أيها الحوت،
Ките!
أيها الحوت.
Ките!
Допоможеш прибрати пластик з води?
ستساعدنا في تنظيف البحر؟
ماذا؟
Він викидає шлюпанці. Молодець, Кіте!
عمل رائع أيها الحوت، نحن نشكرك.
Дякую. Не сумуй, Кукін.
لا تقلق يا كوكين، سنصنع واحدة جديدة.
Переробка – це клас.
أحب هذه الكرة، إنها مميزة، كما أنها ترتد أفضل من أي كرة أخرى.
Чудовий м'ячик. Він унікальний, і інші м'ячики так не стрибають.
І пляж прибраний.
والشاطئ أصبح نظيفا ويمكننا الاستلقاء عليه بلا منشفة.
Можна засмагати просто на пісочку.
آه، ربما لا.
Е, ні, не можна.
أيها الحوت.
Ките! Чудова ідея!
هذا رائع، كرة الطائرة مع الحوت.
Китоволейбол! Неймовірний! І знаєте що?
والأهم من ذلك، عرفت ماذا سأصبح عندما أكبر.
Тепер я знаю, ким стану, коли виросту.
عاملة تدوير.
Переробницею! Де Колітас?
Добраніч, Клео. Добраніч, Пінпон. Добраніч, Рамона. Добраніч, Щупальце. І добраніч мені.
Ня.
У що будемо грати сьогодні?
Я хочу просто спати, бо вночі не змогла через монстра.
Монстр тут?
М-м, і тепер я боюся ночі.
А вже ж! Придумала! Час для гри! Хутко, пандаранець! Блиск, стрічка, маркери, лякатимемо монстра. То який той монстр?
Ну, як змія. З отакенним ротом. <gasps> І роги.
Який страшний!
Фу. Готуйся, монстре. Сьогодні ми налякаємо тебе. Беріть коробку для шиття. Я піду, бо я найстарша. Гаразд, я дозволю вам піти зі мною. А, це монстр! Зніміть його з мене! Зніміть! Я дуже боюся темряви, бо не знаю, що там.
Якщо ти не знаєш, чого тоді боїшся?
Це справді налякає монстра. Я злякаю його блиском. А ще... А, ану геть від мене! Чого причепився?
Цей монстр не знає, з ким він зв'язався. Зробімо круті антимонстрові піжами.
Готові?
Нічого собі. Ого, гаразд, монстр, бійся нас. О, монстр. Він тут.
Привіт, привіт. Це я, Клео. Гляньте, ось ваш монстр.
Фух, ми в безпеці. А!
Нарешті ми можемо спокійно спати. Так, Колітас?
Гадаю, дехто більше не боїться. А я тепер знаю, ким буду, як виросту. Модельєром.